Друзі, всім привіт! Сьогодні знову вирішила вам показати частинку свого дня. Субота, восьма ранку, ми вже були на базарі. На базар я їхала, чесно, по полуницю, думала, вона дешевша, ніж у нас під магазинами і в магазинах, але ні. Хоча зранку, ви знаєте, на базарі дуже багато селян, чесно, я надіялася, що в них полуниця дешевша, але ціна <clears throat> сто п'ятдесят, сто вісімдесят гривень, сто шістдесят гривень, дивлячись, яка маленька чи велика. Не дуже дешевше. Якщо що, у нас на районі у магазині також сто п'ятдесят гривень, така непогана, гарненька клубничка. Так, ну, все-таки я купила, звісно, клубнички. Ось, взяла ось таку крупненьку. Е, стояв мужчина, ви знаєте, у нього сама адекватна ціна сто п'ятдесят гривень, але така полуниця дуже гарна, прям крупна-крупна. Ось дивіться, яка гарненька. сто п'ятдесят гривень, у нього люди розбирали дуже-дуже гарно. Ось, взяла ось таке відерце полунички, тому що моя дитина і коктейлі молочні робить, і просто полуничку е, їсть, ну, обожнює таке. І ми купили полуницю, а потім ще батьки передали нам, <clears throat> звісно, полунички дитині. Ось така вона невеличка, правда, така, але кажуть, дуже-дуже солоденька. Бачите, така невеличка полуничка, але ароматна, ви знаєте. Так, ну, раз уже їздили на базарі, і ще заїхала в АТБ, трішки скупилася, зроблю вам зараз ще розпаковочку. Так, що я в АТБ купила? Дві бутилочки водички. Це не я, це чоловік купив. Йому зараз дуже жарко, хочеться такого чогось холодненької водички.
<clears throat> Далі, далі, далі. Це, знаєте, зараз дуже жарко, і зранку в мене, чесно, немає чого снідати, тому чоловік купив ось таку ковбаску, ось таку. По двісті десять гривень. Оця паличка заважила на сто дев'яносто п'ять гривень. Ну, каже, на бутерброди також швиденько. <clears throat> Ми таке стараємося рідко їсти, але іноді хочеться. Ну, це, звісно, я противник такого. Ну, <clears throat> вони були по акції в А Т Б, ці булочки. Це чоловік також взяв зранку на бутерброди. Ой, хліб не ставила, хліба теж вдома нема. Знаєте, сьогодні зранку заглянула в холодильник, а там реально пусто, є тільки овочі. <laughs> Овочі. Так, хлібчик ось такий український. Ця дитина з понеділка йде в табір. У них там буде, звичайно, комплексний обід, але ще сказала такий перекусик брати, тому взяла ось такі хлібці, вони без нічого такі хрум, хрумкають гарно. І дитина їх любить. <clears throat> Ось такий сирок був по акції. <clears throat> Та що таке щось запершило в горлі. Ось такий сирок по акції взяла в А Т Б зараз. І це чоловік набрав кукурузки. Ось такої кукурузки. До речі, сказав, що вона без цукру. Слухайте, дійсно, дійсно кукурузка без цукру. Кукуруза суперсолодких сортів, вода питна, сіль кухонна. Класно. Ви знаєте, я її не бачила в А Т Б, чесно. Ось так, це на салати. І ще кудись можна придумати. Так, це взяв горошок, каже, я ще хочу таку рибку, я вже готувала, показувала. Е, така запіканка з рибки, туди потрібен горошок, дуже смачно, каже, може ще зробив, бо дуже сподобалося. Це чоловік також на бутерброди взяв такий сирок. І ну що ж, готувати щось потрібно, взяла в А Т Б, в А Т Б молоду картошку. Е, думала взяти на базарі картоплю. На базарі молода картопля по сімдесят, по вісімдесят гривень. Тут вона трішки крупніша, на базарі така маленька, знаєте, це така зовсім така, що можна помити і, і не чистити, і одразу готувати. Тут трішки треба пошкребти, але тридцять дев'ять гривень взяла, буду сьогодні готувати картопельку. До речі, покажу, як я готую. Дуже смачно, дуже швидко виходить, хлопці таке люблять. Так що ось така розпаковочка. Фух, друзі, нарешті я настроїлася на готовку, тому що в нас так жарко сьогодні, що просто неможливо, неможливо. А в кухні за-, біля плити взагалі капець. Тому на вечір оце тільки надумала готувати. Будемо готувати картоплю. Е, думала небагато так приготувати, але вирішила, та усю приготую, щоб пару днів точно не заглядати до плити, бо дуже жарко, дуже прям. Е, капець. Тому зараз будемо готувати. І ще я хочу вам показати, що в мене є. Хочу трішки вам похвастатися.
Подивіться, яку мені красу сьогодні подарувала. Дуже гарна людина, гарний знайомий. Подивіться, яка краса. двадцять три троянди. Це просто я не можу налюбуватися. Така краса, а які ароматні. У мене навіть вази такої немає, знаєте. І не розділиш їх, бо двадцять три получиться все рівно у якійсь вазі парне число, тому я так оце відеречко, в якому привезла, так і поставила. Але подивіться, яка краса, Боже, дуже гарно. Так, це все добре, але готувати треба приступати. Так що поїхали. Так, а ви знаєте, що я вам давно не розповідала. Е, хто, може, слідкує чи слідкував, ми ж дитину возимо на сіттерапію, лікуємо від алергії в Черкаси. Е, тому я вам на початку відео показала трішки дороги. Ми ось пару днів назад були знову, робили вакцину, все нормально, все добре, ідемо по графіку, який нам порекомендував лікар. Так що все нормально. До речі, в кого є, може, які питання по цьому поводу, то пишіть, я з задоволенням відповім. Ось таке я хотіла розповісти вам. Давно просто не показувала, що ми ж їздимо на вакцину, все нормально. Так, <laughs> знаєте, не можу настроїтися, дуже жарко. Ну, картоплю я, до речі, вже почистила. Молоду в АТБ купляла, я вже казала, тридцять дев'ять гривень, але вона, знаєте, оця єгипетська, вона деяка чиститься, а деяка не дуже, тому я одну пошкребла, знаєте, оцю плівочку, іншу почистила, так як звичайну картоплю, але ж все рівно на базарі сімдесят-вісімдесят молода, а ця тридцять дев'ять нормальна. І за смаком вона дуже смачна, ми вже її купували. Так що картоплю я почистила, зараз буду ставити відварювати. І так, поставила я картоплю, зараз додам солі, відварюємо до готовності. Але знаєте так, щоб була ціленька, не розпадалася, не розсипалася так. Все, нехай готується. Ну що, картопелька наша відварилася. Тепер я беру велику сковорідку, так як картоплі у мене багатенько. Туди мілко нарізаю сальце. Так, якщо ви таке не любите на саль-, на салі, можете просто на маслі, можете просто не зажарювати. І це з молодої картоплі страв дуже багато, її можна по-різному приготувати, і вона, я думаю, виходить кожен раз смачно. І так, я чуть-чуть, зовсім трішки його підрумяню, отаку, навіть не підрумяню, а просто, щоб воно таке стало прозоре. І потім сюди буду додавати нашу відварену картоплю. Я надіюсь, мене чуть, тому що сальце шкварчить. Так, відварену картоплю додаю, щоб воно, щоб вона смажилася, підсмажувалася разом із нашим салом. Отак, всю.
І періодично помішуючи. Трішки її підрумяню. Можна також додати спеції, сіль, перець. У мене е, сало трішки солоненьке, тому я нічого не додаю. Потім іще буду показувати, що буду додавати. Мені і так дуже-дуже смачно. Картопля трішки підрумянилася. Тепер сюди додаю часничок, багатенько часничку, щоб було смачніше. Сметанки трішки. У мене домашня. Так як у мене її багатенько, ось так. І багато-багато нарізаного укропчика. Так. І тепер це все гарненько перемішую і трішки також ще декілька хвилин обсмажую. Не дуже, щоб часник, знаєте, не втратив свій смак, свій аромат. Це дуже смачненько. Дивіться за смаками. Сметанки можна більше додати, можна взагалі не додавати, якщо не любите. Ось так. Аромат стоїть неймовірний, дуже-дуже смачно. Ось так трішки протушкували і все, картопелька наша готова. Я вам хочу сказати, що в мене хлопці обожнюють цю страву, просто-просто. Це найулюбленіша страва із молодої картоплі. Звичайно, якби картопелька була оця, знаєте, маленька, дрібненька, воно було б набагато якось, можливо, красивіше візуально, але і так дуже-дуже смачно. Ну, якщо вам не подобається велика картопля, можна її на частинки перерізати. Це все за бажанням. Але, звичайно, з мілкою отою взагалі буде супер. До такої страви, звичайно, подаємо салатик. Я ось уже нарізала. При подачі буду його заправляти оливковою олією і трішки лимонного соку. Ну що, будемо насипати нашу картопельку. Будемо насипати, щоб вона остивала трішки. Я поки замішаю салатик. Ось так, краса. Ось так цієї трішки сметанки полити зверху, салка. Ось краса і смакота. Ну що, ось і минув майже до кінця наш день. Я вам його частинку показала. Дякую вам за перегляди, за увагу і до наступних зустрічей!